Всім привіт! Мене звуть Володимир, я керівник одного з філіалів мережі наркологічних центрів «Медікон». В житті так відбувається, що наші рідні та близькі люди можуть потрапити в проблему з залежністю – алкогольну, наркотичну або лудоманію. Виникає логічне питання, що робити в такій ситуації? Більшість рідних та близьких намагаються подолати цю проблему самотужки. Але, як показує багаторічний досвід та практика, це не дасть і не дає взагалі ніяких результатів. Тому я рекомендую вам звертатись за кваліфікованою та професійною допомогою до нашого філіалу, який знаходиться у вашому місті. З чого ж починається процес реабілітації? По-перше, пацієнта оглядає нарколог-психіатр для того, щоб назначити якісний курс детоксикації, щоб зняти інтоксикацію організму та полегшити абстинентний синдром у пацієнта. Якщо ж це лудоман, то його оглядає психіатр для виявлення наявності психічних розладів, які виникають в ході розвитку залежності людини. Які основні питання турбують рідних та близьких залежних людей, які потрапляють на реабілітацію? По-перше, це строки перебування. Строки перебування вимагають від 1 до 6 місяців стаціонарного знаходження на центрі реабілітації. Більш конкретно, строки перебування визначаються фахівцями та спеціалістами в залежності від стадії розвитку залежності людини та процесу її одужання. Які задачі виконує реабілітація? По-перше, це відновлення людини як особистості, тому що в ході розвитку залежності у людини руйнуються всі сфери життєдіяльності, і їх потрібно відновити. Друга – це зміни людини на когнитивному та бихевіоральному рівні, а саме на рівні мислення та рівні моделей поведінки, а саме залежних моделей поведінки. Ще одне з основних питань, яким задаються родичі залежних людей, це на чому ж будується процес реабілітації. Процес реабілітації будується на групових заняттях з такими фахівцями, як психологи, психотерапевти, арт-терапевти, консультанти з хімічної та нехімічної видів залежності. Ці заняття самі різноманітні. Це і інформаційні заняття, і письмові роботи, направлені на розбір та розуміння залежності людини, це і профілактика зриву, що допомагає відстежувати рецидивні та зривні стани людини. Це і психотерапія, а також заняття спортом, що є невід'ємною частиною у процесі одужання людини. Я сподіваюся, ця інформація була корисною для вас і ще раз наголошую, що якщо у вас виникла така проблема, не зволікайте та звертайтесь за допомогою до професіоналів. Дякую.